Чотири штуки на авторія. Зараз буду розказувати вам про Golf Sportvan дві тисячі двадцятого року, але ви пам'ятаєте, Луцьк пробіги не крутить. В нас в наявності ексклюзивний автомобіль, двохлітровий, дизельний, на автоматі, з рідною фарбою, з відкритою сервісною історією, на максимальній оптиці, сімнадцять колеса на гумі Michelin двадцять п'ятого року, в наявності комплект зимових коліс в багажничку, приємна комплектація, друзі, алькантара на сидіннях. У нас двісті одинадцять підтверджено пробігу, дизель два літра, максимальна мультимедіа з камерою заднього огляду, з карплеєм. Також є підігрів лобового скла, друзі, клімат-контроль двохзонний, контроль тримання полоси. Також присутні датчики мертвих зон, підігрів дзеркал заднього огляду. На задньому диванчику у нас розміщена поличка, друзі, чистенькі гарні сидіння, столики, колеса лежать, автомобіль повністю в рідній фарбі. Максимальна оптика позаду та попереду, регенерація працює, друзі. Все класно. Автомобіль можна доставити в будь-яку точку України. Телефонуйте, ексклюзивний варіант, дві тисячі двадцятий рік випуску, двісті одинадцять тисяч пробігу, дев'ятнадцять тисяч доларів ціна. Гарний варіант за свої гроші.